Всім хай, сьогодні граємо в Stumble Guys, давно не виходили відео, ну не було можливості випустити. Ну нічого, надіюсь, я буду тепер знімати почастіше, а ми погнали. Та загружуйся ти вже. М, Так, в нас тут загрузилось і в нас є free pack. Як думаєте, що випаде? Трошки потихше зроблю. Давай, особий був, але десять гемчиків теж нам не замішає. Завдання виконано. От кого реально теж бісить в Stumble Guys, що кожної секунди висвічується ця от фігня? Оця от. Деколи вона корисна, але дуже рідко. Так, нова карта, погнали. Карти грузяться. Що ж ми будемо грати? Це очевидно нову карту. Як називається? Не знати. Я, кстати, перший раз граю. Куди я йду? Що тут показується вода, то ж її нема. Дякую. Ні, що я роблю? Медуз. Медузки тут, та як реальному мультику. Ах ти запаркурили. Погнали. Можна було як челік попробувати, але я не хочу паркурити щось там. Як знов я тут? Погнали. Та я вже не пройшов.
Ах, він перед носом забрав мене кульку. Все. Не пройшли ми. Та ну, реклама. У мене є гімасики, давайте пограємо, може, турнір якийсь. Давайте Block Dash Legendary попробуємо, в принципі. Я не проти. Він більш-менш окупаємий, якщо ти доходиш або до фіналу, або до одної восьмої. Бо тобі дається, типу, медальки, за які ти можеш продвигати той Battle Pass, якщо хтось не знав, ділюсь інформацією. А тут у мене є кейсик, який я вибив ще на тій обнові. От мав челік заюзати ту його ульту. Ну, я теж маю показати всім то є своє, хвастатись. Все, не хвастаємося, просто граємо. Так, що нам тут дається? Один токен, дякую. Хто не знав, я зараз покажу, де їх можна використати. Е, заходимо в турніри і заходимо в самий перший. Тут можна грати за токенси. В кого є токенси, в принципі, може грати. Тут теж дається той е, про дві просунення того Battle Pass міні, можна сказати, за якого дають награди. Так що, хто не знав, я ділюсь інформацією. Тут е, та ульта, що на мене заюзали тоді ще, вона дуже імбова тут. Бо як ти її зриваєш просто, а воно тут всіх збиває. Так, вибачте, хто любить Сенді, я її кинув. Тільки ну що. Як я засейвився взагалі? Треба подальше від людей бути. Чела кинув. Ні, акулка, ідіть ви в... Чела кинув нечайно.
Хтось тут грає в футбік. Чел бідний. Так, дванадцять, тринадцять програло, чотирнадцять. І я шістнадцятий! Як було не, не класно трошки. Ну, для мене. Зато ми просунули батл пасик. І оце ми теж забираємо, воно нам потрібне. Бо в кінці дають сімдесят, цілих сімдесят. Це ж багато. Ми зараз про... можемо прокрутити потім цей прокрутик. Прокрутимо його. Ризикуємо моїми гемами, щоб пограти турнір. Перше місце я не займу, бо я не люблю, коли спочатку багато людей. Бо коли багато людей, вони тісняться, кожен робить емоції, підкатом збивають кучу людей і в тому числі тебе. Хто не любить, ставте вподобайку. Ну, я теж тут розкидаю своїм кейсом. Я того челіка з м'ячиком кинув був. Ой, гнома кинув. Обана і залазим шпана. Чи кинув якогось горобчика. Ах, він такий челік. Сунеться. Не хвилюйтесь, я в ціпля не попав. Ах, ти супермен, красава чел. Скинув супермена, який скинув дівку, але я теж програв. Зато виповнив завдання і просунувся тут у міні-батл пасу. сімдесят п'ять ми зараз прокрутимо прокрут. Так, хлопці і дівчата. Зараз ми беремо. Бачите, в мене тридцять оцих цих стамбл жетона, яких я нажав. Ми зараз покрутимо оце от ще й. Така анімація класна. На горобчика і якогось там космонавта. Непогано. У нас сто п'ять оцих штук, а ми відкриваємо по максималці, скільки можемо. Можемо три рази прокрутити. Крутимо. Нам Сенді б не замішала в легендарки. дев'яносто чуть не випало.
Давайте, давайте, давайте. Нам Сенді багато треба, щоб випадало, бо у нас на неї сорок три. Давайте багато. п'ятнадцять було багатько. Нічого, терпимо. Що тут? Тут двадцять оцих штучки. Заходимо, два турніри можемо тільки пограти. Заради вас, мої любі, я про... попробую пройти фінал. Фух, зібралися. Обложка не міняється. Оба, оба, оп, оп. На. Хоп-хоп. Дякую, пропаркурив. Оба на. Оба. Пропаркурили. Кидаємо кейс. Хтось наступить. Сенді наступила. Ей, що в мене висне? Хух. Чуть через то, що зависає, не програв. Не профукав, як то кажеться, свій шанс. Весь всі двадцять копійок чуть не програв. Стаєм на самий кінець, бо тобі ніхто не мішає. Просто треба далеко взаді перші раунди стояти, бо тут, знаєте, багато дуже тобі мішає хлопців. Ах ви, в мене хотіли попасти. Є, пройшли. Фух, фух, фух. Мені аж жарко стало. Ну, я не перший раз програю ці турніри. Я три рази всього лиш виграв в таких турнірах. Два рази на блокдеші і один раз то є за білети, яке вам я показав. Обана. Тут вже можна вибиратися більш-менш на верх, бо тут вже не так багато людей і вони тобі не мішають. Ну, одна восьма, якби. Чверть фіналу, як то кажуть. Чела хочу кинути.
Чела кинув. Оба. В ліс. Оба. Ви виділи міліметрик? Я чуть не впав. М. Щось всі дуже на мої ловушки йдуть. Оба. Дякую, що пробурили тут мені. Я поки що не падаю. Хм. Хтось цікаво тут. Впав, впали, хлопці. Yes, проходимо фінал. Фух, заради вас я пройшов фінал. Надіюсь, заберемо топ один. Не їжте монтажну пену, бо зробитесь ви в тютюліну. Та ну тут прийшлося поставити на паузу. Ледве-ледве спасся. Думав, вже впаду.
Ой, все. Міг виграти, але профукав свій шанс. Ну нічого. На другий раз повезе, як то кажуть. Майже. Ну зато два дали двадцять. Мгм. Ну що, давайте на такій ноті будемо прощатись. Було насичене, надіюсь, для вас відео. Всім прощаюсь, всіх люблю. Всім пока-пока.